Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Всіх вітаю, вітаю підписників, вітаю гостів канала. Надіюсь, гості стануть підписниками. Сьогодні поговоримо, да, про одну людину, реальну людину. А то ми все хейтимо, хейтимо цих роботодавців, хейтимо. О, а є ж і нормальні роботодавці, так? Є. От ми поговоримо про цю людину трошки пізніше. Там буде зараз предісторія. От. А потім уже що та як її, все по поличкам, по поличкам поговоримо, що ж це за людина. Да? От. Людина хороша, дуже хороша людина, і людини цієї вже немає, земля йому пухом. Скільки йому років було? Під 50, я так розумію. От. І ми зараз про це поговоримо. А ви не забудьтеся лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал. Вам це нічого не коштує, а мені буде, як би сказати, продвиження канала. Да? Поділіться цим відео. Ну, от давайте ми поговоримо. Це був 2013 рік. Вернемося назад. І дзвоне людина, телефон якийсь, каже, так і так, добрий день, добрий день. Саша номер ваш дав, така і така біда. У мене New Holland CX 8080, от, треба працівник. А я на той момент вже, ну, працював. Працював у Києві, ще тут теж там в одного такого не дуже хорошого чоловіка, це був мій перший лексіон, я на 570-му там лексіоні працював. І я кажу, ну я працюю, якби, от, в мене зараз є комбайн, тому подобне, а де хто? А в мене друг Руслан був тоді без роботи, чи я вже не пам'ятаю. Кажу, Руслан є, кажу, можу посовітувати, туди-сюди, дзвоню до Руслана, кажу, так і так, така і така біда, ну, от є така людина, подзвони, пообщайся. Ну, він подзвонив, вони пообщалися, зустрілися. Ну і так Руслан пішов до нього працювати і працював. І я до нього так і не міг я попасти. І Руслан мене гукав. Ну, комбайн один був, Руслан сам робив, а потім уже з'явився другий комбайн, теж CX 8080 вони купили. Ну, щось я так і не попадав до нього на працю. О, Ніколай Ніколаєвич його звати, фамілію називати не буду. Вона, я так думаю, що нікому і не потрібна. О, людина покойна, да, земля йому пухом, тромб одірвався. От, і людини не стало. Людина дуже хороша була. Ну, як людина хороша, як людина, як роботодавець, зараз ми поговоримо. Да? От. І тут ми відпрацювали, я розповідав, що не всі роботодавці погані, да, у мене там є відео, ми працювали В Лозовацькому, там під Кривим Рогом. От. І там отож воно розпалося, ми прийшли і дзвонить Руслан, каже, так і так, нам треба людина. Вже в них 3 комбайни було. От, да. Вже 2 CX 88 було, 80-80 було, і купили Sierra. Руслан був на Sierra, і CX один був свободний. Ну, кажу, попробуємо, кажу, я ніколи не працював на цьому комбайні, попробуємо. От. Приїхав, комбайн розкиданий наглухо. Ну, вони сою багато косили, да? І, як би сказати, соя комбайн дуже тре, дуже витирає. Хто знає, да? Соя комбайн дуже витирає. Роззнакомилися, тим більше напарником був теж людина, яку я знаю, і він мене знає. Ну, питань взагалі ніяких не було. Ну, а самого роботодавця я ж так і не знав. Нормально образована людина, він сам юрист по образованню. Я не знаю, може ці комбайни для нього як хобі було, чи Бен його знає. Ну, одна така, да, одна проблемка була придумати. Ну, воно, в принципі, я так думаю, зі мною всі согласяться, роботодавці всі придумать. Придумайте. О, ну, до цього дійдемо. З запчастями, да, шукав він де дешевше, щоб дешевше, ждать треба було, там робили. Ну, але, друзі, з понеділка по п'ятницю ми працюємо, в п'ятницю ввечері, о 5 годині він приїжджає, дає кошти на заправку. Все, всі порозійшались по домам до понеділка. В шию він нас ніколи в житті не гнав. Обзивати він нас, ніколи він нас не обзивав. Щоб обзивав, щоб голос повишати. Ну це, ну, я пам'ятаю, що раз там щось таке було, що ми щось з ним поскандалили. Ну, такого я не пам'ятаю, що ми скандалили. Де що це все ладиком рішалося, все нормально. За оплату теж договорилися в началі. Оплата за ремонт, що, куди, як. От, їсти собі самі теж готували. Ну, наверно, це наша, як би сказати, помилка чи вина. Можна було сказати, що от ми не будемо готувати. Ну, і він би на це згодився. Ну, ми самі готували таке. Це таке. Жатка була, да, жатка флекса була, нью-холландовська, і там 10, по-моєму, лиж пластмасових. І пластмасу цю, ну, щось типа, ти знаєш, скільки вона стоїть? Він мені каже, я куплю лист і зробите. Я кажу, я його робити не буду. От, да, от ми так, кажу, з вами спілкуємося, я кажу, його робити не буду. Воно є, це вже виріб, тобто його вже придумали, кажу, я його, кажу, робити не буду.
Він покрутив туди-сюди. Кажу, ну от, кажу, я вам чесно кажу, я його робити не буду. Може, я не прав, кажу, як це. Він стояв такий, каже, ти прав, це є виріб. Ну він стояв скільки-скільки. Кажу, ну чого я його должен робити? От ми навіть не скандал. Він навіть голоса не повисив. Ну не будеш, то й не будеш. Це таке. Ну, воно не входить в твої обов'язки. От так він мені казав. Воно не входить в твої обов'язки. Все. Він підходить там до хлопця, каже, от так і так. Зробиш чи не зробиш? Той каже, зроблю. Я не знаю, що вони там, як вони там договарювалися, чи за оплату, чи що. Ну, той щось там робив, але ж, ну, понімаєте, там же ж вигини такі. Що ти йому не роби, воно, ти його не зробиш так, як воно натуральне. Ну, але це все потім. Ми балакаємо так, як про людину, да? Вообще не, по поводу оплати, це взагалі не було питань із цією людиною. За гектар, надо гроші. Ну, ти дзвониш так і так, Ніколаїч, надо гроші. Які питання? Скидай карточку. Все, ну, вообще не було питань. Там дзвониш, що щось зламалося, чи там щось сталося. Вообще, ну, що будемо делать? Ну, ото, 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 ото. Ну, все, значить, делаем. Надо сервісник. Все, буде сервісник. Ну, от просто в нього свої проблеми були, от, да? Свої там, він юрист, ну, і дуже багато займатися він не міг. І не брав він механіка. Тож це мінус був. От. Напевно, що мінус був. У мене в Херсоні ми були, і в мене отказав кондиціонер. Каже, робити можна? Кажу, Ніколаїч, а як ви думаєте, під 40 градусів жара, ну, як і в кабіні. Все, я зрозумів. Ти можеш знайти, ну, людину? Я міг би сказати, що й не можу. Да, я міг би сказати, що й не можу. Кажу, ну я постараюсь. Туди, сюди, то туди, то туди. Ну і, коротше, там п'ятими десятими через власника цього, де ми збирали, ну, зерно, да, ранні зернові. Ми вийшли на Ігорька, там людина приїхала, подивилася туди-сюди, каже, о, так тут насосу кранти. Насосу кранти, все, Вітаха, комбайн ставимо, завтра насос буде. Все, він уже утром припирає насос, людина приїжджає, ставить насос, підключає, заправляє, все, ми поїхали. Без всяких питань. Без, ну, ремінь лопнув, у тебе є беушний якийсь, щоб поставити? Немає. Все, іщем, де він, туди, сюди. Ну, взагалі ніяких питань, що там чи козляра, чи падлюка, чи тварюка, чи ще що, вообще не було питань. От як можна про цю людину щось погане сказати, скажіть, будь ласка. Язик не повернеться щось погане сказати, да? Ну, цій людині.
Перший год я відпрацював, от, і другий год я відпрацював. На третій год я не пішов, тому що жатка зернова була, ну, вже поварена-поварена, така, що капець. О, кукурузна жатка теж не годилася. От, і ми на цю тему балакали. Він каже, я міняти не буду. Ну, то есть, я йому кажу, Ніколаївич, ну, зачем я буду бити свої руки і тому подобне, якщо воно це, ну, от таке дрантя. Ну, це твої проблеми. Каже, якщо що, каже, не вопрос, Вітаха каже, з дорогою душою. Кажу, поняв, Ніколаївич, розійшлися теж, ну, і общались до останнього. Просто чоловік заболів ковідом, дуже-дуже тяжко переніс, почав двигатися, одірвався тромб і помер. Ну, що я кажу, да, хорошу людину і от забирають. Може так вищі сили забирають хороших людей, я не знаю. Ну, взагалі, про цю людину не людину можна було побалакати, пообщатися, на любі теми побалакати, пошутити, анекдоти порозказувати. Ну, взагалі ніяких питань не було. З цією людиною, ну, от так от якось легко і тому подобне, ніхто нікому нічого. Як він казав, ви зарабатуєте мені деньги. Він нас вважав за людей. Ну, це сугубо моя думка, я так вважаю. От є такі люди. Що про них не поговорити? Ви напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. От. Є такі люди, так що люди, і серед роботодавців є люди. Я вам бажаю здоров'я, всього самого найкращого, щоб ви не хворіли, ваші діти не хворіли. Головне миру, щоб мир у нас був. Слава Україні, слава нашим захисникам, все буде Україна. Всім пока-пока.